Всім привіт! У цьому відео напишемо програму для циклічного зсуву, інакше кажучи, розв'яжемо завдання, напишемо програму згідно завдання 13 на сайті нашому abitub.com. Здійснюємо циклічний зсув вверх, верніше вправо або вниз, в залежності від режиму, введеного з консолі, на n елементів. N теж повинно бути введене. Тепер, як треба передбачити випадок, коли n більше за саму кількість елементів. Тобто ми ходимо по колу і, відповідно, нам треба це передбачити. Тепер ми підготували трішки, значить, ви ініціалізували масив, визначаємо кількість стовпців та рядків за допомогою методу getUpperBound, детальніше про нього в попередніх відео. Далі заповнюємо масив. Як заповнюємо? Заповнюємо як табличку множення. Чому? Для того, щоб зручніше було розуміти зсув, як він відбувається, ми заповнюємо табличку множення, тим самим легше буде, коли є якийсь рівномірний, скажімо так, розподіл чисел. І виводимо з допомогою, відповідно, двох циклів. Теж про виведення в попередніх відео є детальніше. Тепер підготуємося до, відповідно, написання програми. Для початку нам потрібно вивести повідомлення про те, що потрібно ввести n та режим зсуву для того, щоб користувач вибрав, яку сторону він хоче сунути елементи масиву. Тепер, відповідно, за допомогою методу console readline ми прочитаємо рядки і повинні записати в деякі змінні. Але перед тим зрозуміло, що нам потрібно конвертувати, бо тому що ми зчитуємо рядок. Так. В певні зміни. Так і назвемо n, зрозуміло, що це зсув. І інший Інша змінна — це змінна режиму, яка буде або 1, або двієчкою. Тепер після цього зразу ж приступимо до зсуву і будемо перевіряти для початку, чи режим дорівнює одиничці. Тоді, якщо дорівнює одиниці, ми будемо виконувати зсув вправо. Якщо двічці, то вниз. І останній варіант, який ми, звичайно, повинні передбачити, це той випадок, коли користувач може ввести щось інше. Тому, якщо він у цьому випадку зведе щось інше, нам треба просто вивести повідомлення про те, що некоректний там режим, для прикладу, і закінчити програму. Маючи таку, скажімо, такий каркас, шаблон для написання, тепер подумаємо ще про один момент важливий. Коли ми зсуваємо елементи, ми захочемо перезаписувати їх в конкретному рядку чи в конкретному стовпцю. Але що важливо тут розуміти? Для прикладу, ми хочемо зсунути на два елементи, тобто цю одиничку ми запишемо тут. Цю двійку ми запишемо тут. Але прийшовши до третього елемента, ми бачимо, що це вже є перезаписаний елемент. І виходить, що ми будемо просто в даному випадку дублювати, якщо у нас зсув на 2, ми дублюємо постійно два значення першого і другого стовпця, і так в нас буде, оскільки ми перезаписали зразу. Тому нам важливо десь зберігати, мати якусь таку буфер, такий, буферну ємність, буферний масив. Це може бути одновимірний масив, де ми будемо, скажімо так, рядок безпосередньо зберегли і потім робимо з ним модифікації. А можемо взагалі використати, як я й зроблю, використати ще одну таких же розмірів матрицю, двохвимірний масив.
І, по суті кажучи, це буде вихідний наш масив. Ми будемо з цього брати елементи і в цей записувати. Тому почнемо. Для початку у нас режим 1, тому ми повинні зсувати вправо, тому ми розглядаємо, як і в тому, і в тому нам потрібно два цикли, але тут ми розглядаємо стандартно, класично, так як ми звикли, і рухається по рядках, J рухається по стовпцях матриці. Після цього так, J, J. Після цього на місце, скажімо так, деяке місце, в деякий елемент, в значення деякого елемента ми записуємо наступне. Значення елемента, зрозуміло, що йдемо по порядку. Перший буде рядок, тобто з індексом 0, і зрозуміло, що перший елемент з індексом в рядку з індексом 0. Ми повинні записати зсув, значить, якщо нам зсув на n елементів, то з цього масиву, аналогічно в нього є індекси, але зараз ми ще змодифікуємо J мінус n. Так, але J мінус n зрозуміло, що вийде за межі масиву. Так, тому навіть не так. Краще J плюс n. Чому? Бо тому що у нас зсув.
Плутаю синтаксис з Java. Так, хай буде. Тепер виходить, що? Давайте запустимо нашу матрицю, нашу програму і покажемо. Виходить, що починаючи з цього елемента, ми будемо його записувати десь на цю позицію. Наприклад, якщо в нас n там 5, сунути на 5, то ми будемо записувати ось тут. 1, 2, 3, 4, 5. Але сунути на 5, все наче добре, ми сунемо, а далі ми будемо по порядку сунути з однієї матриці в іншу записувати, але ж коли ми прийдемо до цього елемента, для прикладу, і схочемо його пересунути на 5, ми вийдемо за межі масиву, що викличе помилку, що викличе виняткову ситуацію. Це нам не добре, тому нам це треба якраз передбачити, про що й був другий пункт цього завдання на сайті, що треба це передбачити. Так. Тому нам треба брати залишок від ділення на кількість стовпців. Ось так. Спробувати. І в цьому випадку, якщо ми захочемо на 5 сунути шостий елемент, ми тоді виходить, що ми повинні його записати сюди, оскільки 1, 2, 3, 4, 5. А індекс цього елемента дорівнює 5, бо нумерація з нуля. Значить, 5 плюс 5 буде 10, а остача ділення 10 на 10 дорівнює 0. Тому ми прийдемо до нульового елементу. Наче так повинно працювати. Тепер наступний режим – це зсув вниз. Скажімо так, по суті кажучи, є оберненим режимом, оскільки ми рухаємося по стовпцях. Перший має бути по стовпцях, змінюючи. Так, зараз хвилиночку.
У нас тут і, тут у нас так, і відповідно так. Запускаємо. Ну, знову ж таки, покажемо це на це, що ми рухаємося по стовпцях, у нас G змінюється тут, тому спочатку беремо перший стовпчик, я не можу так його виділити, і в ньому, відповідно, зсуваємо. Для прикладу, елемент на місці з індексом 7, ми хочемо зсунути на 3, то ми зсуваємо його на 3 і ставимо на це місце. Оскільки перший індекс відповідає за вимір, який зараз представлений рядками, а другий вимір відповідає за стовпці. По суті кажучи, зсув вниз і зсув вправо – це трішки обернені задачі. Тепер після цього всього виведемо наш масив, для того, щоб побачити, чи взагалі коректно ми зробили. Тепер запускаємо. Вводимо для прикладу N3, а режим 1. Дивимось. Так, нічого не змінилось. Зрозуміло, що нічого не змінилось, бо ми скопіювали виведення, але скопіювали виведення не з тією матрицею. Так, наче так. Так, як ми бачимо, 8, значить, була одиничка тут, сунулась сюди. Наче правильно. Тепер протестуємо інший режим. Так, а в цьому випадку неправильно, некоректно. Чому?
Ще раз запускаємо. А, стоп. Виводить, що некоректний режим. А чому некоректний? А, технічна помилка. Двієчку ми тут забули поставити. Я вже шукав причину в тих циклах. Так. Дивимось. Да, все коректно, все працює. Зсуває відповідно на два елементи. Тепер зрозуміло, що якщо ми введемо ось так, то буде incorrect mode, але при цьому виводить оці нулі. Ну, зрозуміло, що якщо ми вибрали некоректний режим, то нам не треба цих нулів. Тому тут ми можемо ще зробити ось таку річ. Виведення здійснювати тільки тоді, коли в нас от той режим або двійка, або одиниця, що означає, що введений просто коректно режим. І тоді виводити. Між ними логічне і. Логічний має більший пріоритет, тому ми це не обмежуємо дужками, не обрамлюємо, хоча могли би. Так, тепер запускаємо. Знову вводимо некоректний режим і бачимо, що виведення не відбувається. Всім дякую за увагу. Дивіться наступні відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.